Ви знаєте, що зараз така, в принципі, тенденція є, що люди намагаються з'ясувати і всілякими способами, і через архіви, і через родинні перекази шукають своїх коренів, своєї генеалогії, свого роду і так далі. І це, я вважаю, що це хороша тенденція, тому що ми знаємо, як ще нам всім знайомі часи було єдине, що селян походить з селян, бідняків і так далі, і так далі. Ось. Але все не так було просто, звісно, і в нас була своя інтелігенція. У нас в Україні, і, зокрема на Львівщині, були роди, які мали давню історію. Отже, історія роду мого, моїх батьків, лінії моєї, це Турківський район, село Ільник. Це є історія так званої ходачкової шляхти. Про ту шляхту дуже багато написав Іван Франко, написав Андрій Чайковський. Так? І, власне, це є шляхта гербу Сас. До гербу Сас відносилися такі роди, як Крушельницькі, Височанські, ну і дуже багато. Я всіх би не перерахував. Ось і зафіксовані вони у Грушевського Михайла в його історії України Руси. І точно я знаю, що от моєму предкові далекому оцей герб Саса був, так би мовити, шляхетство було королем Ягайлом присвоєне в 1431 році. І було віддано йому тоді, цьому моєму давньому предкові, село Ільник. Ось, очевидно, і моє звідси прізвище.
Є такий принцип в родині, і це, до речі, так друзі мої часом помічають, от, що в нас всі одне одного підтримують. Так? Тобто, наприклад, хтось один чимось зараз зайнятий, ну, має якийсь проект, чи просто якісь там труднощі от саме зараз, ну, там, починаючи від ремонту, закінчуючи там якоюсь там працею над книжкою, чи якимось там підготовкою до лекцій, будь-що, так? В когось є якась проблема така, так, її треба вирішити. І всі це знають, і всі якось всіляко намагаються підтримати, от саме ці ресурси скерувати туди. От. І це викликає якусь таку, ну, я б сказав, повагу в різних людей, так? Тобто, коли або навіть є якась спільна проблема, всі зразу зусилля спрямовують от в це русло. От. Тобто, так, ти сьогодні допомагаєш одному членові родини, завтра він тобі допоможе. Ну, це за принципом, як колись у нас було толока, так? От. І я навіть зараз пам'ятаю, що У нас в Сокільниках, так, це під Львовом таке невеличке село, хоча фактично це Львів де-факто, так, і коли забудовувалася наша вулиця, де теж от частина родини Ільницьких там живе, то пригадую, коли хата будувалася, і батьки моєї мами, родина дідухів, будували цю хату, то пригадую, коли привозили якісь будівельні матеріали, зразу всі сусіди збігались допомагати навіть без прохання, так, і зараз цього стає все менше і менше. І от така от родинність, навіть більша родинність, мені здається, є дуже важлива. І я би, власне, ще хотів сказати, що в Радянському Союзі один із моментів радянської політики негативної було знищити ідею родинності. Так? Тобто спадковості нема, генетики нема, все можна виховати, династії треба знищити.
Ну, традиції у нас обов'язково всі дні народження ми відзначаємо обов'язково. Кожен день народження ми збираємося або у нас, або у дітей, вони живуть в Сокільниках, ті другі ці живуть з нами, так що їм до нас ближче. От так що всі дні народження,
Ну, а треба сказати, що і Миколай обов'язково тут присутній.
всі. Так, ну я зараз дойду до таких свят, такі свята, як Миколая, такі свята, як Різдво, Великдень, це обов'язково, і вечеря в нас, і ну, все як має, так як у людей. <laughs> Так як у людей. Так що збираємося ми доволі часто.
Ну, можна ще сказати одну традицію, яку вона, напевно, не скаже. Ми коли були трошки молодші, то ми оті всі родинні свята відзначали такими графоманськими віршами. Так? О, тих графоманських віршів у нас є, але ми їх, здається, не взяли.
Можете зачитати, хто на пам'ять знає.
Чи... Хіба, можливо, Мар'яна може, якщо цікаво, то може ось Мар'яна запам'ятає, скаже якісь.
Так, от Мар'янка на пам'ять їх знає. Ну от на мій день народження що ви писали?
Ми веселі дуже нині. Нині в мами іменини. Працювали ми завзято, щоб справляти мамі свято. Ми потріпали доріжки і помили босі ніжки, поскладали всі ляльки, їм попрали пелюшки, і скупали, і помили, і за стіл їх посадили, наробили вінегрету і засмажили котлету, принесли ми ще й вина, бо матуся у нас одна.
В принципі, якихось таких правил, якихось таких спеціальних програм ми не мали, але дивилися те, що, в принципі, ми робимо і як ми робимо. Я знаю, от навіть те, що у нас велика бібліотека, це вже теж є якоюсь такою, ну, якимось стимулом для того, щоби шукати себе, власне, і шукати себе інакше, може, ніж були батьки.
Ну і потім от я би хотів трошки тут продовжити от то, що сказав Славко. Мені було дуже хотілося, було дуже заздрісно, розказує, що мій батько сідав на порозі і грав на сопілку. Для мене це так було, я так хотів би почути цю сопілку, а в горах, ви знаєте як заграєш в одному горі, на одній горі видно, чути на другу гору і таке інше. Ну, на жаль, такої сопілки в мене не було, так, а якби і була, то, мабуть, я би не навчився, бо не було кому мене навчити. І коли народився син, я подумав собі, як добре було би, щоб він навчився. І я дуже його стимулював, правда, на сопілку, правда, пішов він на скрипочку, так, все, але все одно сопілка, можна сказати, навіть перемогла. Перемогла в нього, потім передалося дочці, і теж перемогла, бачите, так, що така була стихійна педагогіка.
І теж перемогла.
Педагогіка, яка, ну, не передбачає якихось конкретних правил і так далі. Вона передбачає от, ну, загальну, я знаю, атмосферу, загальну атмосферу родини.
Сім'я – це є такий великий, як на мене, організм, де кожен має певну свою роль. І дуже часто так є, що ті твої потаємні мрії, вони втілюються в дітях. Тобто тобі чи не вистачило хисту, чи не вистачило часу, ну, чи чогось, і раптом діти розвиваються, і в них це все є. І я впевнений, що тато би дуже хотів бути теж фізиком в дитинстві. <laughs> От. Але, так, але, ну, <laughs> доля повернулася інакше.
Данило три з фізики.
Але я скажу за своїх дітей. Ось скажу за Данила і за Павла, який зараз є на гастролях, через то, на жаль, він є зараз не з нами. Я мріяв в дитинстві і особливо в університеті добре грати на гобої. Значить, ви знаєте, гобой – це є духовий, язичковий інструмент з дуже гарним характерним звуком. І мені це не вдавалося. І тут раптом Данило в певному класі виявив бажання таке. От ми як могли з дружиною підтримали це, і він значно краще за мене і тоді грав, і зараз. І мені навіть це краще, ніж би я сам грав. Тобто я вже не кажу за те, ну так само в студентські часи, як і кожен хлопець, я мріяв грати на гітарі, добре грати. Ну, також не склалося, але зато син Павло грає чудово. Я не кажу, я навіть не мріяв співати, а, наприклад, то, що співає Франк Сінатра чи інші. Тобто тут навіть ще такого не було в мріях.
Коли ми просто десь прогулювалися неподалік від дому, і тато казав: ну, давай заримуємо до цієї фрази якийсь такий от віршик. Ну, рими мені трошки давалися складно, тому, мабуть, я досі пишу верлібри. <laughs> От. Але любов до слова, завжди батько книжок дуже багато купував, казок різноманітних, завжди зі мною читав їх. От. Потім це вже було таке нон-стоп перечитування, замість того, щоб готуватись до екзамену, зверху для батьків лежав підручник, а знизу якісь казки. Так що філологія, вона якось так, ну, підсвідомо, можливо, брала своє, і мені це видавалося цілком органічним, цей розвиток, тому що я вважаю, що традиція і родина сама по собі – це якась така є духовна естафета, це, можливо, той вифлеємський вогонь, який ми передаємо від батьків до дітей, і це те, що ми покликані зберегти, і те, що ми отримали у спадок, віддати його далі.
Я як закінчила школу і хотіла поступати, то я тільки хотіла поступати в Львів. Для мене Львів це саме було, що я би в Відень поїхала з Хмельницького. Ну, мені пощастило, бо я вчилася на одному курсі з такими тепер відомими особами, як Ігор Калинець, як Микола Старовойт, це був наш курс, Богдан Завадка. Це були такі непересічні особистості, які в певній мірі якось впливали. Для мене Львів це було таке, що я вже знала, що я нікуди звідси не піду. Я коли йду на роботу різними, я кожен раз собі відкриваю якусь нову вуличку. Хоч я, здається, що я вже була там на тій вулиці, але думаю, щось тут так змінилося, якісь нові, якісь ніби нові, а то не нові будинки, то просто або відреставрований, або щось там підправлене. І це велике, просто велике задоволення йти і просто дивитися на кожен будинок, на кожну вулицю. Мені здається, що кращого міста немає, як Львів.
Львів – це як прекрасна жінка. Кожному здається, що вона його, але вона насправді нічия. Тобто, нею ніхто не може оволодіти, тому що йдуть століття, змінюється дуже багато. Змінюється, наприклад, ну, імперія, <laughs> скажімо, в якій в даний момент є Львів. Змінюються якісь культурні пласти, змінюються якісь національні спрямування, так, чи туди, ну, всі ми знаємо, за що мова. От, але Львів все одно він якийсь, ну, завжди є Львовом.
В маленькому містечку, можливо, є так затишно, тихо, але з іншого боку є певна провінційність така. В мегаполісі знову всі кудись спішать, і часто це є такий поспіх сам для себе, коли ти спішиш, тому що так треба, але чи є сенс в тому поспіху. А у Львові є і одне, і друге. З одного боку це центр, з іншого боку тут достатньо тихо. З одного боку тут знають всі одне одного, але водночас є достатньо місця, щоб створити свій простір. От.
Коли Славчик ходив в школу, то він такий повільний, повільний приходив, сідав за стіл і замість того, щоб писати, або дивився на тролейбуси, або записував номери тролейбусів. І в мене була коронна фраза до нього: "Та ж пиши!" І коли він навіть сідав їсти, то я казала: "Та ж пиши!" <laughs> Оце "та ж пиши" було таке було. Значить, ну, за оцінки ніхто не карав ніколи.
Не було підстав.
Не було підстав. Вони вчилися обоє добре.
Я думаю, що виховання ідеальне то, коли той, кого виховує, не знає, що його виховує. Тобто все ніби само собою відбувається, якось так складаються обставини, хтось сказав той, то, той, то. І людина тоді рухається інакше, якщо людина бачить, що її виховують, це значить вже щось не те, тому що в неї, наприклад, може бути спротив до цього.
З дитинства пам'ятаю, що не було такого «не роби, не ходи, то не можна». Завжди батьків можна було запитати, а чому? І почути від них повну наукову відповідь. Чому саме не можна робити так чи інакше?
Вступ, основна частина і висновки.
Так, здавалось би, це дивно для дитини, навіщо дитині, але саме так формується оце наукове начало, так, щоб потім дитина в школі, вона може писати есе, які потім можуть переростати в наукові праці, більші, більші і з віком вдосконалюватися. Саме прививання цього підходу, шукання причин, наслідків, це і є та науковість, яка передається не тільки спадково, але передається й вихованням.
Мої батьки, от вони ніколи якось так спеціально не виховували, так? Тобто в них не була якась там програма, і вони по пунктах там то, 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 то. Виховували, власне, тою атмосферою. Дуже багато, от ще раніше, коли мій тато був малий і Мар'яна була мала дітьми, так вони згадують, що приходили дуже цікаві люди до хати. Так само в нас.
Постійно якісь друзі, а ці друзі переважно це музиканти, художники, письменники, або просто дуже цікаві люди, які ведуть цікаві бесіди, такі активні, там сідають за фортепіан, починають джазувати, або просто якісь там поезії свої читати. От, і ця атмосфера дуже, дуже впливає, насправді, ти в тому постійно. Але ніхто це програмою там не каже, там, от, ти будеш письменником, ти будеш письменником, там, це абсолютно ні. Ну, якось так все собі, знаєте, тече річка, ти собі в тій річці купаєшся.